Ремонт холодильників у Кропивницькому надійно, швидко, з гарантією. Поломка холодильника – це завжди несподіванка. Навіть найякісніша техніка з часом потребує обслуговування чи ремонту. І коли холодильник перестає морозити або видає дивні звуки, важливо не зволікати. Жителі Кропивницького можуть розраховувати на допомогу сервісу реммастерхолод. Ми професійно виконуємо ремонт холодильників у Кропивницькому на дому, без зайвих клопотів і витрат. Що ми ремонтуємо? Ми працюємо з побутовими холодильниками всіх популярних марок. У більшості випадків ремонт виконується прямо у вас вдома, без вивезення техніки в майстерню. Найчастіші поломки, з якими до нас звертаються: холодильник не вмикається або вимикається сам по собі. Морозильна камера не морозить або обмерзає. З'явилися дивні шуми, тріск чи вібрації. Протікає вода або лід всередині камери. Погано тримається температура. Погано працює терморегулятор або зламався датчик. Витік фреону чи поломка компресора. Ми не просто усуваємо симптоми, а шукаємо справжню причину поломки холодильника, щоб техніка працювала довго і без перебоїв. Чому варто звернутися саме до реммастерхолод у Кропивницькому? Є чимало майстрів, але ми виділяємося стабільністю, досвідом та відповідальністю. Ось що ми гарантуємо кожному клієнту: виїзд у день звернення. Розуміємо, що чекати два-три дні на приїзд майстра незручно. Тому при першій можливості приїжджаємо того ж дня. Майстер працює по всьому Кропивницькому. Ремонт холодильника на дому: вам не потрібно вести холодильник у майстерню. Ми все робимо на місці, від діагностики до встановлення нових запчастин. Перед початком роботи ви дізнаєтесь точну вартість ремонту. Якісні запчастини використовуємо лише оригінальні або перевірені комплектуючі, які реально працюють і мають ресурс. Уникаємо дешевих аналогів з ринку, які часто виходять з ладу через місяць. Гарантія на роботу: на всі види ремонту та замінені деталі ми надаємо офіційну гарантію. Як замовити ремонт холодильника у Кропивницькому? Все дуже просто. один. Зателефонуйте нам. два. Опишіть проблему, якщо можете, вкажіть зручний час приїзду. три. Майстер приїде, зробить діагностику, озвучить вартість. чотири. Якщо вас влаштовує, одразу виконує ремонт. п'ять. Ви отримуєте працюючу техніку та гарантію на послугу.
Скільки коштує ремонт холодильника? Ціни залежать від характеру поломки та моделі техніки. Діагностика безкоштовна, якщо виконується ремонт. Ремонт холодильників у всіх районах Кропивницького. Часті запитання. Чи варто ремонтувати старий холодильник? Так, якщо він не потребує капітального ремонту компресора або заміни всієї системи охолодження. Майстер підкаже оптимальне рішення на місці. Чи ремонтуєте холодильники з No Frost? Так. У нас є досвід ремонту як класичних моделей, так і сучасних систем No Frost. Потрібен терміновий ремонт холодильника в Кропивницькому. Не зволікайте. Чим раніше ви звернетеся, тим менше шансів, що поломка стане серйознішою. Реммастерхолод – це надійність, доступна ціна і справжня турбота про ваш комфорт. Телефонуйте нам, і вже сьогодні холодильник запрацює як новий.